Знаєте, да? То ви були? Ні? Точно ви? Знаєте, дві подруги пішли яйця продавати на базар. Знаєте цей анекдот? Ну, пішли продавати, вона і стала поруч. Одна поставила 5 гривень, друга 10. Та каже: "Що робиш?" Каже: "Нікуди не спішу". Ну, та до обіду продала. Та й каже: "Кума, міняй ціну, бо йдемо", ну, каже, ти собі йди. А я нікуди не спішу. Ну, простояла до вечора. Підходить такий гарний чоловік, як наш Володя Клавший. Та й каже: "По чому ваші яйця?" Вона каже: "10 гривень". <laughs> Ви знаєте, чи ні? І він каже, вона каже: "10 гривень". Він, знаючи ціну, дивиться на яйця, на неї, на яйця, на неї, на неї, на яйця. Каже: "Добре, якщо куплю, каже, допоможете донести додому?" Каже: "Так, я нікуди не спішу". Принесли додому, допомогла. Він каже: "Так вже підніміться, пожарити їх". Каже: "Давай". Піднялась, пожарила. Каже: "Лишайтесь зі мною повечеряти". Лишилась, повечеряла. Каже: "Так вип'ємо, може?" Випила. Каже: "Може, займемося коханням?" Каже: "Давай". Зайнялись коханням, вона бере трубку. Каже: "Кума, яка ти дурна, каже. Я, каже, продала яйця по 10 гривень. Повечеряла, випила і три рази зайнялась коханням". <laughs> А той каже: "Як три, малиша?" Каже: "А я нікуди не спішу".